Так, детальний огляд планування квартири в Креатор Буд. Значить, це у нас коридор. В коридорі у нас є гардероб, гостьовий санвузол та основний санвузол. Все можна зміщувати, де є піноблок, можна робити перепланування. Тут гарно розміститься шафа купе. І перейдемо до кухні. В кухні у нас вже підведено все, всі комунікації є. Немає чистової стяжки, можна лити теплу підлогу. З кухні у нас вихід на засклену таку лоджію. Так. Також кухню можна збільшити за рахунок сусідньої кімнати, яка є найбільшою на вісімнадцять метрів квадратних. От. І в нас є менша кімната. Менша кімната площею п'ятнадцять метрів квадратних. З ніша. Вигляд. Зараз ще не сонячно. Ще сонця нема, але досить світло. І в нас цегла. Це не монолітно каркасне будівництво, це в нас цегла і плюс утеплення мінеральною ватою. Досить гарно зберігає тепло взимку і прохолоду літком. Це у нас вихід. Знову ж таки, найбільша кімната, кухня і ще одна кімната. Прямо. Це кухня і ота кімната. От. Так. Ну і тут частинка видно креатору.